Вітаю на каналі. Сьогодні у нас три ліхтарики MH818A з однією болячкою. Фронтальний світлодіод вийшов з ладу. Один з трьох ліхтарів має більшу проблему. Він не світить взагалі. Його ми і розберемо першим. Дані ліхтарі мають хорошу конструкцію. Позаду знаходиться сонячна панель, спереду фронтальний світлодіод і на корпусі ще 9 світлових елементів. Всередині знаходиться плата контролю заряду та літій-іонний акумулятор, який не видає потрібних 3,7 вольт. Раніше тут були три нікель-металгідридні акумулятори на 1,2 вольти, які швидко вийшли з ладу. Можливо, зараз акумулятор знаходиться у глибокому розряді, тому що контролер заряду розрахований на інший тип акумуляторів. Зарядимо батарею напряму через інший контролер. Перевіряємо на справному зразку і підключаємо до розрядженого АКБ. Приблизно через півгодини батарея почала видавати потрібну напругу. Час вирішити наступну проблему. Несправний передній світлодіод. У мене є світлодіоди, схожі на ті, які стоять тут. Вставляємо його у кріплення, яке знаходиться у центрі рефлектора, і спаюємо.
До плюсового контакта під'єдную резистор на 1,4 Оми, адже світлодіод розрахований на 3-3,4 вольти і при напрузі 3,7 вольт сильно нагрівається. Перевіряю, чи працюють всі режими. І збираємо докупи для фінальної перевірки. Такі ж дії провів з двома іншими ліхтарями, за винятком заряджання акумулятора, адже там вони працюють справно. Перевіряю всі режими. І ще одна перевірка у темних умовах. Відновлення вдалося успішно. Дякую за перегляд. До зустрічей!